Поштовий блок на честь видатних вінничан ХХ століття погасили у Вінниці. Оводов-Артинов тандем прекрасної епохи стала першою у циклі тематичних марок, який має назву «Натхненники Вінниці». На 100 марках, конвертах і 50 блоках зображені міський голова та перший архітектор Вінниці початку минулого століття.
Саме на цій марці зображено Оводова та Артинова, міського очільника, а також міського архітектора, які в тандемі створили обличчя, по суті, нашого міста.
Поштовий блок випустив Офіс туризму спільно з музеєм Вінниці.
Для нашої інституції за честь було прийняти таку певну консультативну роль в підсиленні ідеї, пов'язаної з двома топовими постатями Вінниці початку ХХ століття. Уособленням ось цього образу, культурного, архітектурного образу Вінниці, економічного вибуху Вінниці початку ХХ століття пов'язані з постаттю міського голови Миколи Оводова і першого міського архітектора, нашими словами кажучи, головного архітектора Григорія Артинова.
Саме завдяки Миколі Оводову Вінниця уже на початку ХХ століття стала європейським містом. А архітектор Григорій Артинов змінив повністю архітектурний стиль міста. Нині усі його будівельні творіння – невід'ємна частина туристичної спадщини Вінниці.
Якраз показують в першу чергу тих, хто проєктував ці об'єкти. Це Артинов. А Оводов дав старт. Можливо, якби він не запросив Артинова, зовсім іншою була б Вінниця, абсолютно. Не було б чудової вулиці Соборної. Миколаївська, да, вона називалась, Поштова, Миколаївська, по-різному, але вони змінювали на краще.
Придбати марку можна на платформі сувенірів BuyV або ж на офіційній фейсбук-сторінці Офісу туризму. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.